Всім привіт, ви на каналі Гриби Монети. Розпакував я таку велику посилку, показував в недавній розпаковці, які прийшли мені. Там було три посилки, одну розпакував, а дві ще ні. Тепер розпакував дві. От в малень, в маленькій посилці були от такі монетки. Це Київська фортеця. Брав я їх по сто десять гривень на новому аукціоні. Було чотири монетки, ще десь є одна. І також вдалося мені купити тридцять три монети в таких буклетах. Це також Київська фортеця. От вона стоїть. Такий от буклет з пушками. Така синя упаковка. То ключ від міста, напевно. Тира сорок тисяч даних монет. І я думаю, то недорого, якщо зараз Національний банк монети продає по сто тридцять в буклетах, по сто тридцять п'ять, по сто сорок, я думаю, недорого. Так що в мене є вже багато дуже Київської фортеці. Можна було ще купити більше, тільки треба грошей. На рахунок розвідки. Розвідку можна купити на новому аукціоні по п'ятсот вісімдесят п'ять, я бачив. Купити зараз по шістсот є багато. По шістсот двадцять є сімнадцять штук, ніхто не бере. Вже стоїть пару днів. Так що на розвідку вже попит притух, так як то кажуть. Тепер або буде падіння, або буде розворот в іншу сторону. Монети флори і фауни пішли вверх. Рись і ведмідь вже шістсот гривень. Кінь майже тисяча, дрохва так само, тисяча, тисяча сто. Такі кольорові дорогі стали. Зубр такий звичайний, гривнів шістсот. Так що флора і фауна ціниться. Хоч війна. Чекаємо на журавля чорного в наступному році. Вишиванка, бачу, продавали вишиванку за дві тисячі десь п'ятдесят гривень. На новому аукціоні є багато по дві тисячі п'ятсот. Монети є багато різних красивих. Дивимося, буде далі.